Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. Сьогодні дуже потужний, цікавий випуск Ironman для чайників. Дуже давно хотів його записати. Чому це так дорого? Чому це стільки коштує? Що таке Ironman? Скільки потрібно витратити грошей для того, щоб цим займатися? Що таке тріатлон? Трошечки часу, і я вам все поясню. А саме зараз час поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і написати коментар. Ми з вами таким чином спілкуємось. Тому сідаємо позручніше і поїхали. Спілкуємось. Що таке Ironman? Давайте повернемось на саме початок. Взагалі, Ironman – це дисципліна для аматорів. Це аматорський спорт, це не є професійною дисципліною. Це тріатлон першочергово. Ми сьогодні поговоримо про дисципліну 73. Це називається половинка. Половинка дистанції Ironman. Це частина плавання, частина бігу, частина велоетапу. Якщо ми все це розбираємо, 1,9 км нам потрібно пропливсти. Після цього дуже швиденько сісти на велосипед, проїхати 90 км, а після 90 км вело нам потрібно всього 21 км пробігти. Півмарафончик. Це дуже легко, ти на ізі просто пробіг, проїхав на велі і проплив. Я коли перший раз про це почув, у мене, чесно кажучи, аж мурахи по шкірі пішли. І це нормально, бо я про це почув перший раз 7 років тому. 7 років тому я почав думати про те, що я хочу це зробити. І це був етап такого початку становлення. А сьогодні я вам хочу розказати, я вже казав, як я його проходив, що ми робили, з ким ми робили, де ми робили, як ми страждали. Це все не цікаво. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що це коштує дешево або дорого, або чому велосипед може коштувати стільки ж, скільки коштує Hyundai Sonata. Уявіть собі, вел коштує стільки, скільки машина. Це найрозповсюджене питання, чому таке може відбуватися. Тому думаємо, що це дешево, розбираємо фундаментально і визначаємо, дешево це чи ні. Забігаючи наперед, хотів би вам сказати, що цей спорт може коштувати вам в рік, не скажу, щоб ви додивились до кінця, бо ми сьогодні з вами розберемо все досконало. Перша дисципліна в нашому випадку – це плавання. Але до того, щоб нам почати тренуватися, нам потрібно зрозуміти, що нам потрібно – це слот. Слот – це, простими словами, можливість приймати участь у тих чи інших змаганнях. До речі, це окрема історія про те, як реєструватися на змагання, бо є сайт Ironman, ми зараз його тут поставимо, є офіційний сайт всієї світової франшизи, де можна купити можливість приймати участь у будь-яких змаганнях. Тобто потрібно обрати країну, в котрій ви хочете пройти цю дистанцію, місяць, час, і обрати заздалегідь до того, поки її не розкупили. Бо, щоб ви розуміли, з моменту старту продажів до sold-out може пройти година, а може пройти 2 доби. Тобто достатньо велика кількість територій, дуже велика кількість таких попсових місць, котрі розкуповуються дуже швидко. При тому, що кількість учасників на половинках, ну, десь 2500-3,5 тисячі. Хто вміє рахувати, той швидко порахував. Да? Знаєте, скільки це вартує? Вартість участі, і ми з цього з вами починаємо, може коливатися від 350 до 500 євро. Це за половиночку. Половинка дистанції, медалька на фініші буде вам вартувати десь 300-500 євро. От з цього у нас починається ця чудова подорож. Сьогоднішня подорож починається з прайсу 300-500 євро. Далі розбираємо підготовку. Період підготовки у нас займає, ну, щоб без травм, місяців 9. Всі кажуть рік, от я вам хочу сказати, що за 9 місяців реально підготуватися. Беремо найсвідомішого атлета-аматора і готуємося рік. За цей рік вам буде потрібен тренер, до цього ми повернемось. Ми розмовляємо з вами про екіпірування. Починаємо з плавання. В плаванні нам потрібна шапочка для плавання, плавки, окуляри, пульсометр. Не беремо до уваги там професійний набор, калабашки, лопатки, резинки для сухого плавання, ласти, дощечки. Робимо вигляд, що все це нам не потрібно, нам потрібні базові речі. Базові речі можуть коштувати. Шапочка для плавання 5 баксів або 5 євро. Окуляри, ну, давайте там 15 євро порахуємо. Плавки, ну, плавки 15, 30, 45, хто за скільки знайде. В принципі, оцього набору повинно було вистачити. Але ще є годинник. Годинник – це така штука, з котрою треба, ну, без нього готуватися ніяк не можна. І ми будемо готуватися з годинником. В моєму випадку ми готуємося з Гарміном. Я фанат нормальної телематики, хотів сказати, нормальної аналітики, тому мені комфортно плавати в Garmin, але якщо у тебе є якийсь інший смарт-годинник, це теж норм. Я там не амбасадор якогось конкретного бренду. Хочеш плавати з Apple Watch, плавай з Apple Watch. Хочеш Suunto, можна Suunto. З чим завгодно, хоч з фітнес-браслетом, неважливо, аби плавав. Краще плавати, ніж сидіти рівно на п'ятій нашій точці. А годинник може вартувати, ну, мабуть, давайте так базово візьмемо десь там якісь баксів 500. Бо це серйозний гаджет, можна купити не дуже новий, трошечки вживаний, можливо, нехай буде там 300-600, бо, в принципі, є за 1500 годинники, є смарт-браслети значно дешевше.
На плавательному етапі нам ще обов'язково знадобиться гідрокостюм. Є два шляхи. Є два шляхи, по котрим ми можемо рухатись. Теоретично є така опція гідрокостюм взяти в прокат перед самими змаганнями. Я такі випадки знаю, ніколи цим не користувався, бо є один маленький нюансик, всі знають, що це не дуже гігієнічно. Напишіть в коментарі, якщо ви розумієте, про що я кажу, про що саме я зараз кажу, коли кажу про гігієну. Взагалі гідрокостюм може вартувати, ну, мабуть, найпростіший гідрокостюм, скоріш за все, може вартувати якихось там 200 євро. А нормальний гідрокостюм буде коштувати, ну, мабуть, євро 500, так, навскидочку точно. І ви повинні розуміти, що ви будете обов'язково тренуватися або в річці у себе в місті, або в річці у бабусі влітку. Зазвичай ви будете тренуватися в басейні. Скільки коштує тренування в басейні у вас? Ну, там ви порахуйте вартість абонемента. Давайте візьмемо так просто навскидку. Умовно, одне відвідування там 3 євро. Вам буде потрібно якась кількість тренувань. Пізніше розкажу, скільки разів на тиждень ви будете тренуватись з плавання. Наступний етап – це вело. Отут вже трошечки все специфічніше. Скажу, забігаючи наперед, одразу, що в моєму досвіді є дуже чудова людина, котра в цьому році зробила першу свою половинку в Ironman, і вона робила цю дистанцію на залізному велі, навіть не на алюмінієвому. І це був не шосейний велосипед, а це був гревел з широкими колесами, ви повинні розуміти, про що мова. На змаганнях я бачив навіть атлетів, котрі на МТБ їхали. Насправді, чи можна це робити? Ну, звісно, що можна. Но ми повинні з вами розуміти, що це щось на рівні дуже олдскульного підходу, або бігти півмарафон в в'єтнамках, в тапочках. От прикинь, в шльопках бігти півмарафон. Оце те ж саме, що якщо на МТБ ти будеш робити 90 кілометрів на дистанції Ironman 73. Це теоретично можливо, але краще так не робити. Тому ми рахуємо, що нам потрібен якийсь базовий шосер. Неважливо, нехай він буде не на дискових тормозах, на ключах, нехай він буде на механічних переключалках якихось, нехай він буде найпростіший. Но він буде коштувати в будь-якому випадку якісь там свої 500-800 євро. 100%. Але це буде шосер, це буде той велосипед, на котрому ми можемо якось підрозігнатися, у нього будуть більш-менш тоненькі колеса, і ми можемо на ньому лупити. Далі нам потрібен шолом. Шолом – це теж така дуже індивідуальна штука, може бути 30 євро, може бути 400 євро. Беремо середній шолом, шолом для початківців. От у мене перші дві гонки я робив шолом із Декатлона, мені здається, що там євро 55 коштував. Ну це ж безпека, ви ж повинні розуміти, що можна, в принципі, пінопластовий кусок якийсь на голову приліпити, але шолом – це дуже важливо, не треба на цьому економити. Далі велосипедні педалі. Велики продаються без педалі, педалі треба купувати окремо. Велосипедні педалі, підглядаю, коштують GPT мені підказує, що педалі можуть коштувати від 40 до 100 доларів. Далі нам потрібні велотуфлі контактні, обов'язково. Тут теж розбіг дуже великий. Найдешевші можуть бути, мені здається, там десь 65, найдорожчі неважливо. Беріть найдешевші, вам їх буде достатньо. А нам потрібні обов'язково велошорти і джерсі. Ну, це велокостюм, велоформа, бо без велошортів довго ми не проїдемо. Ну, от у мене є чудова форма з принтом України, український виробник, 60 євро. От у мене є мій власний приклад, у мене є українська форма за 60 євро, повний комплект. Трисют буде для змагань трошечки дорожче, трисют буде десь близько 150 євро вам коштувати. Тому що ми маємо? На вело нам потрібен шолом, ми вже про нього сказали, нам потрібні велопедалі, велотуфлі, нам потрібна велоформа, нам потрібні велоокуляри, обов'язково, бо очі треба захистити. Тут теж розбіг дуже великий. Можна купити дорогущі Оклі, можна купити простіші окуляри, можна купити там прості якісь теж в Декатлоні там, за 20 євро. Це є нормально. Можна купити Оклі за 350 євро. Нам потрібен велокомп'ютер. На початку можна тренуватися з велогодинником, цього предостатньо, але вже на велоетапі нам обов'язково потрібен пульсометр. Якихось там своїх там 60 євро воно коштує, але це точний пульс, який буде передаватися або на велокомп'ютер, якщо ви захочете його придбати, або на ваш велогодинник. Якщо ви початківець, велокомп'ютер вам не потрібен. Починаємо з годинника. Далі ми переходимо на біг. Це найцікавіше. Для бігу у нас все є і так. Ми бігати можемо, в принципі, в сандалях. Я ж сказав, що можна і в шльопках бігати. Ну, півмарафони і після велоетапу нам бажано хоч якісь кросівки. Можна бігати в Асіксах, можна бігати в New Balance, можна бігати в Адідасах, можна бігати в Найках, можна бігати в Салконі, в чому завгодно можна бігати, просто беріть і біжіть. Тому, на що у вас є бюджет. Можна кросівки купити за 65 євро, а можна кросівки купити за 550 євро. Отакий розбіг. Но точно розумію, що початківцю карбонові кросівки немає ніякого сенсу купувати, бо ви не будете бігати там з 4 хвилин, тому вам достатньо буде базових якихось звичайних кросівок. Комфортні кросівки коштують там 100 євро, вам їх буде предостатньо, можна навіть подешевше. Шорти, футболка, я впевнений, що у вас вони знайдуться, навіть не треба їх рахувати. У вас є шорти, футболка і шкарпетки. В принципі, ви майже готові. Правильно? Вам потрібен тепер тренер, бо я за свідомий тренувальний процес. Ми повинні розуміти, що найкрутіше, що з нами може статися, це коли у нас є провідник в цей чудовий світ триатлону. А провідник – це наш тренер. Тренер коштує, ну, давайте там, навскидочку, соточка в місяць. От 100 тисяч, йо-моє.
А ну, чи є тренер, котрий подивиться це відео, котрий коштує 100 тисяч? Напишіть в коментарях, бо мені дуже цікаво. Якось я по Фрейду трошечки тільки що помилився. Ми вже маємо за 100 євро тренера на місяць, ми вже маємо вел, ми вже маємо навіть гідрокостюм, і ми вже з вами тренуємося. Для вела нам потрібна тільки вулиця, для біга нам потрібна тільки вулиця, для плавання нам потрібен басейн, бо вдома ми поплавати не зможемо. Коли ми з вами знайшли тренера, у нас є велоформа, у нас є бігова форма, ми з вами поплавали, рік потренувалися, прийшов час старту. На старту з усього, що я перерахував, воно вам все знадобиться. Ще вам потрібен буде пояс для номера, ще вам буде потрібно якесь спортивне харчування, гелі, пояс для номера якийсь там 10-15 євро коштує, або його вам в подарунок дасть компанія, в якій ви будете купувати спортивне харчування. Ну і на спортивне харчування ви витратите, ну, як не крути, якусь там соточку на змагання ви точно витратите. Дуже важливий елемент, який вам потрібен – підтримка. Вам дуже потрібна група підтримки. Вам потрібен шум, вам потрібна крик, що ви не повинні зупинятися, і це нічого не вартує. Це вартує ваших соціальних зв'язків, це вартує ваших інвестицій часу в вашу родину, в ваших друзів, от в усе, що вас оточує. Але коли вони поруч з вами саме на ваших змаганнях, це вам дає десь близько 15 Вт додаткової потужності на вело, це вам дає додатково хвилин 5 на плаванні, 100%. От скільки б ви не плили в звичайному режимі, разом зі своєю групою підтримки ви будете пливти на 5 хвилин швидше, бо ви фінішувати будете просто як таке враження, що це ваші останні 500 метрів чи 300 метрів в житті. Ви будете гребсти як від акули, бо ви будете знати, що вас чекають ваші діти, ваші дружини, чи ваша одна дружина, ну, в залежності від того, як вам пощастило. Ваші партнери, ваші друзі, от вони вас чекають, вони повинні бачити вас переможцем, котрий вибігає з води, шатаючись, бо у вас земля з-під ніг уходить, знімаючи шапочку, окуляри і біжучим в транзитну зону. Враховуючи, що я тільки що вам розказав, може скластися враження, що дистанція Ironman 73 – це така штука, котра не потребує взагалі майже інвестицій. Воно так, коли вона перша. Насправді, ваш вел може коштувати як реальна соната. От це не жарт. Я знаю вартість там свого велосипеда, і мій велосипед вартує як автомобіль, котрий ми можемо придбати в рентову компанію, здавати і отримувати дохід по 50 євро на добу. Вдумайтесь, велосипед. Велосипед коштує як класний автомобіль. І це нормально, бо я на цьому велосипеді проїжджаю дуже велику кількість кілометрів на хотів сказати, на добу, на тиждень. Я в сотнях кілометрів проїжджаю на тиждень. І їздити на простішому велосипеді я їздив, все було норм, я перший рік їздив. У мене є звичайний шосейний велосипед, але мені хочеться, щоб у мене був класний. Я можу собі це дозволити. Чи потрібно це для того, щоб бути більш потужним атлетом-аматором? Ні. Можна кататися просто на звичайному карбоновому велі, на звичайних колесах, на неелектронних перемикачах, а на механічних, і на вашу швидкість це ніяк взагалі не вплине. Тому воно таке є, але воно не обов'язково. Якщо все це підсумувати і взяти, от прям зробити перелік, слот, ми забули ще сказати, що дуже багато змагань відбувається в інших країнах, на інших континентах. І ви повинні розуміти, що чим далі буде знаходитись ваш старт, тим більше витрат буде на логістику. Вам треба туди відправити вел, вам треба всю свою групу підтримки взяти і привезти. Якщо у вас там одна дитина, двоє, троє, це ж все квитки, проживання в готелі, харчування, ви все це рахуєте самостійно. Дружини, діти, собаки, коти, хом'яки, папуги, все ми це враховуємо, бо треба там кота віддати в готель для котів, дітей взяти з собою, дружину обов'язково взяти з собою, бо це найкраща підтримка. Друзі приїдуть, якщо вони ваші справжні друзі, бо їм цікаво бачити на вас, дивитись на вас вмираючих і жартувати з вас, і запропонувати випити вам півка на дистанції. Це ж найкращі просто гумористи, котрі, коли ти біжиш, вмираєш, а вони тобі з пляшки пивом поливають тебе. Я в такій ситуації не був, але бачив, як це буває. Дуже багато жартів триатлетів з цього приводу є. Якщо це підсумувати, ми повинні з вами розуміти, що в середньому рік підготовки до Ironman і перший старт може обійтись десь по скромному близько 2,5 тисяч євро. В середньому, якщо ну так, більш ефектно, то це буде коштувати близько 8 тисяч євро. Якщо у вас немає ніякого там мінімального порогу, то ви можете розігнатися туди аж там до тридцяточки. Це я вам можу відповідально заявити. Чи хочете ви туди рухатись, вибираєте ви самостійно. Але ви повинні розуміти, що це дуже гарно. Це про стиль. Кожен атлет, він намагається підібрати різний трисьют. Шкарпеточки підбираються під колір шолома, окуляри під колір трисьюту. Ну це свій вайб, коли ти коли один раз потрапляєш, ти розумієш, що це дуже гарно, це дуже надихаюче і це дуже атмосферно. І що? Ти витратив вже свої 8 тисяч євро на підготовку до тріатлону. Ти вирішив, що ти стартуєш. Ти купив слот, купив все екіпірування, почав тренуватися. Скільки? Найцікавіше. Скільки ти повинен тренуватися? Стандартна підготовка до будь-якого тріатлону, вона складається приблизно з одного скелету.
Кожен тиждень він по собі буде схожий на інший. У тижні є 7 календарних днів. Із цих 7 календарних днів готуйся на те, що 6 у тебе буде підготовки. У тебе 6 днів тренування. У тебе обов'язково буде 2 дня бігу, у тебе обов'язково буде 2 дня вело, у тебе обов'язково буде 2 дня плавання. А іноді у тебе буде, коли ти вже будеш більш досвідчений атлет, у тебе буде один день, коли у тебе буде або 2 тренування одночасно, або буде якісь лонги. У тебе буде або довгий вело, або довгий біг. Тому орієнтуватися треба на те, що на тиждень, ну, десь близько 8-10 годин завжди у тебе буде в форматі підготовки. Найцікавіше те, що твій організм дуже швидко втягується, і ти вже без цього не можеш. Ти розумієш, що твій день, ну, то я точно знаю, що в мене там вівторок і четвер – це дні плавання. Я точно знаю, що в мене там субота – це день, коли у мене 100% до другого дня мене ніхто ніколи ніде не може побачити, бо я в суботу першу половину дня або до обід там десь в горах кручу педалі, або десь вздовж моря їду кудись далеко. І мені це дуже сильно подобається. Це стає форматом мого життя. Тому це цікаво, це гарно, це естетично, це гарно, і ви можете кушати. Мені іноді здається, що я займаюся тріатлоном для того, щоб жерти. Ну, тому що воно все горить. Я зараз розказую вам інформацію в майже 40 років. Зробивши вже, я не пам'ятаю, мені здається, 7 половинок, на носі вже ось-ось повна дистанція Ironman. Я почав займатися Ironman в 37, мені здається, якщо я не помиляюсь, або в 30, да, в 37 років я почав займатися Ironman. Чому я не почав займатися триатлоном раніше, я не знаю. Но я точно розумію, що для мене це історія вдовгу. Я не випадково сюди потрапив, я не то, щоб там всіх змушував, але я точно розумію, що це про можливість бути з провітреним мозоком, це про можливість бути фізично розвиненим і це про можливість бути постійно в гармонії з собою. Бо у мене є дуже багато часу на те, щоб бути наодинці зі своїми думками. Коли там бульбашку у воді пускаєш, у тебе шансів нема, ти не можеш слухати музику. Ти домовляєшся з собою, ти постійно в боротьбі сам з собою. Коли ти крутиш педалі, ти не можеш їздити в навушниках, ти їздиш і ти постійно думаєш, ти постійно там вирішуєш дуже багато проблем. Тому інсайт, що коли ви витрачаєте стільки грошей на підготовку до Ironman, ви дуже багато грошей економите на психотерапії. Ви подивились дуже цікавий випуск, ви на каналі Романа Маслова. Саме час, саме зараз підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар, натиснути на дзвіночок для того, щоб нічого не пропустити, і чекати наступні круті, класні випуски.